Павільйони закриті на замок. Таких на львівських ринках стає все більше і більше. Поступово, але впевнено, базари вимирають. Pidpryjemci кажуть, через податковий кодекс і податковий тиск. Rynok «Торпедо» – яскравий приклад, як зміни вплинули на бізнес. Майже тридцять відсотків павільйонів пустують.
Базар ледве жеврів і так, судячи з економічної кризи, а тепер ще ті податки збільшилися, ті невимовні черги, кожен місяць віддавати такі гроші. Ви подивіться, люди просто закрилися, а всі решта вимушені піднімати ціни.
Таких кризових часів торговці ще не переживали. Податки зросли, а покупців суттєво поменшало.
Зараз ми працюємо в основному на те, щоб просто вижити. Заробітків вже як таких прибутків ми не маємо. Ми просто виживаємо та все.
Тобто скільки в день?
Тримаємося на плаву. На плаву. В день ми торгуємо порядка там тисяча, півтори тисячі гривень, то якраз йде на оплату потреб.
І це при тому, що більшість продовжує працювати за старою системою на фіксованому податку. Поки що змінилася тільки сума пенсійних відрахувань.
Я сплачую фіксовану суму, це сто гривень податкову інспекцію я сплачую, і поза триста гривень це в пенсійний фонд. При тому, що я пенсіонер, я змушена сплачувати поза чотириста гривень. Крім того, у мене є сплата за охорону мого лоточку і податки за оренду.
Якщо ж доведеться переходити на загальну систему оподаткування, і ті, хто ще працює, налаштовані закривати власну справу. Від початку року у Львові на це наважилися майже пів тисячі підприємців, шістдесят юридичних осіб і понад чотириста фізичних. Такого масового згортання бізнесу у нас не спостерігали з часів кризових дев'яностих.
десять, п'ятнадцять, як який день. То не має значення, то тільки ті, для, які хочуть припинитися.
Різко поменшало й охочих розпочати власну справу.
Якщо ми в рік реєстрували п'ять з половиною тисяч, то зараз ми не зареєструємо і я навіть боюсь прогнозувати щось. Якщо ми двісті в місяць, ну, на дванадцять місяців, то що це вийде? Половина? Половина, і половина з них, якщо, не дай Боже, закриється. Це буде катастрофа.
Втім, закритися – це складно і дорого. Більшість просто здають пусті декларації. Pidpryjemci зізнаються, працювати продовжать, адже бізнес для них – це заробіток на хліб. Проте робитимуть це у тіні. А від цього втратить не лише бізнес, але і міський бюджет.